Всім привіт! Мене звати Віктор Литовченко, і це програма «ТехноПарк». Єдина у цьому світі українська телевізійна програма, яка все знає, любить, а найголовніше вміє розповідати про електронну техніку. І от на яке ваше постійне питання хотілося би сьогодні відповісти. Це питання, де знайти нашу програму в інтернеті. І ті, хто в інтернеті вже давно, ті, напевне, добре знають, що раніше ми практикували викладати нашу програму окремим файлом на багатьох сайтах. Наприклад, на EXUA, на 0day Kiev.ua, на Рутрекері. Але не так давно ми цю практику остаточно припинили. Ні, звичайно, ви ще можете знайти нашу програму на якихось інших сайтах, але ми до цього не маємо ніякого відношення і ніякої стабільності ми вам у цьому не обіцяємо. А все чому? Тому що у нас з вами є YouTube. А на цьому YouTube у нас конкретно є наш офіційний канал з такою дещо абракадабрячою назвою. Тому, аби взайве постійно не мучити пошукові системи, ми радимо вам один раз знайти там наш канал і тут же на нього підписатись. В чому плюс? Тут ви завжди можете знайти наші найсвіжіші відео. Тут ви можете побачити те, чого ми не показуємо по телебаченню. Тут ви можете залишити свої коментарі, а також поспілкуватися з авторами програми. Але якщо ви хочете ще більш активно з нами спілкуватись, майте на увазі, для цього існують соціальні мережі. І наша програма має свої офіційні сторінки на Фейсбуці і ВКонтакті. Так що знаходьте нас там, заходьте на нашу сторінку, додавайтесь в друзі, підписуйтесь на нашу сторінку, і все у нас з вами буде класно.